Народні колискові пісні. Ой ти, коте коточок, ой ну люлі, люлі, дитя спать. Нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. На ілюстрації зображена мати, яка схилилася над колискою своєї дитини. Українська народна колискова. Під її мелодію, зворушливі слова зростало не одне покоління українців. Вчені довели, що дитина, яка зростає під колискову, розумна, мужня, тонка натура, дуже творча і талановита. Колискова пісня, колискова, то найкраща материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і суничним літом, пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Запишіть, будь ласка, визначення в зошит. Колискова пісня – це ліричний пісенний твір, який виконується матір'ю, рідше батьком чи іншим членом родини, над колискою дитини для того, щоб її приспати. Колискова пісня – різновид народних родинно-побутових пісень. Вона вирізняється особливо уповільненим ритмом виконання, пестливою лексикою. Ой ти, коте, коточок – перша колискова, яку ми розглянемо і послухаємо. Переважно головний символ колискової пісні – це котик, тому що котик такий ніжний, тендітний, тихенький, м'якенький і затишний, як пісня мами, яка ллється над колискою, як пісня мами, під яку дитинка засинає. Котик завжди асоціювався в діток з чимось приємним, із затишком, із родиною, із теплом.
У багатьох колисанках мотив присипання пов'язаний з цією напівміфічною істотою – котом. Кіт у слов'янських культах займає вагоме місце, він є символом оберегу дому. То спить на печі, то стереже спокій, не відходить далеко від дому, завжди повертається. Крім того, очевидно, здавна була помічена здатність кота швидко засинати, спати більшу частину доби. Тому цей котик асоціюється у нас із довгим, приємним, здоровим сном. З цим був і пов'язаний звичай класти кота в колиску перед тим, як туди клали дитину. Цікавий факт, правда ж? Текстів, де кіт бере участь у заколисуванні дитини, дуже багато, у багатьох варіантах і різних поєднаннях. Подекуди чітко простежується віра в те, що кіт є оберегом для дитини. Ой ти, коте, коточок, прошу записати паспорт твору. Розгляньмо його. Тема колискової – оспівування колискової малечі зі всілякими побажаннями. Бути розумним, міцним, здоровим та щасливим. Запишіть, будь ласка. Ідея – віра матері у щасливе майбутнє своєї дитини. Основна думка – для матері її дитина найцінніше в житті. Їй вона бажає всіляких благ. Художні особливості твору. Як і в кожній українській народній пісні, у колискових є звертання. Ой ти, коте, коточок, ой спи, дитя, до обіда. Милозвучність мови в колискових піснях складно переоцінити, адже вона підсилюється шляхом використання здрібніло пестливих форм – віночок, м'ятоньки, барвіночку, василечку, квіточки, колисоньку, головоньку, кісточки, сердечко, говорушки, ходусеньки, ладусеньки, повтори «ой щоб», якими мама бажає своїй дитині щасливого, здорового життя, епітети, запашний василечок, добрий розум.
Тож, зараз ви прослухаєте пісню «Ой ти, коте, коточок». Одразу ж почуєте мотив, мелодію цієї пісні і подумаєте над питаннями, що являє собою кіт як свійська тварина, з яких квітів дівчата будуть плести віночок, це за текстом пісні, яке значення має сон у житті людини, зокрема для малят, що означають три квіточки, які мати принесе дитині? Чому мати турбується, щоб у її дитини було здорове серце? Як цей твір пов'язаний з усною народною творчістю? А чи співала вам мати колискову? Про що саме? Зупинюся на питанні, чому мати турбується, щоб у її дитини було здорове серце. Діти, відкрию вам секрет, що я котик, який живе в родині, у сім'ї, лікує всіх членів цієї сім'ї. Вчені довели, що люди, які проживають разом з котиком, менше хворіють серцево-судинними захворюваннями. Тому котик не тільки задоволення приносить членам сім'ї, а й здоров'я. Зрозуміли? Тому мати турбується, щоб у її дитини було здорове серце. Бо спрадавна українці знали, що котики лікують серце. Тож дітки, які будуть зростати разом з цією тваринкою, на серце скаржитися не будуть. І мати випрошує в котика для свого синочка здоров'я. А тепер слухаємо пісню. Після пісні обговоримо питання. Слухаємо уважно.
Коте, коточок, не ходи рано в садочок, не полохай дівочок, нехай зів'ють віночок із рутоньки, із м'ятоньки, з хрещатого барвіночку, запашного Василечку. Ой, спи, дитя, до обіду, спи, дитя, до вечора, поки матінка прийде та принесе три квіточки, ой, первою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою.
Ой, щоб спало щастя знало, ой, щоб росло не боліло, на серденько не хворіло, соньки дрімки в колисоньку, добрий розум в головоньку, рісточки у кісточки, здоров'ячко у сердечко, а в роточок поворушки, а в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки.